Чому люди сидять в ленті соцмережі, сатаніють і лишаються мозгів? Тому що там батько, господин інший, сатана, який подає людям інформаційні наркотики, скажімо так, щоб увести взор людей від їхньої вічності. І якщо ти листаєш стрічку новин, залипаєш в усьому цьому інформаційному лайні, ти тоді не народжений свише і ніяким чином не маєш відношення до Бога. Ти тоді, як і 2000 років тому, стоїш в толпі фарисеїв, які гасили і кидали каміння в праведників і святих людей Божих. Ти розпинаєш Ісуса Христа. Ти тоді продовжуєш діло КПСС, Леніна, Сталіна і всієї цієї сатанінської системи, яка прагнула зупинити проповідь Євангелія і просвіщення, спасіння душ людей. У сатани просто немає вибору, як і 2000 років тому не було вибору іншого, крім того, як убити Христа. Так само сьогодні, якби сатана не банив Божих людей в соцмережах, в Ютубі, в Тіктоці і так далі, то у людей Божих, в лідерів мнень було би стільки переглядів, що вони б обійшли в десятки разів всіх політиків, аналітиків, лжепророків, там гадалок, журналістів там і так далі. Тому треба розбивати всі ці алгоритми соцмереж, які запрограмовані і працюють на сатану, і взяти і посадити господіна цього світу, соцмережі, Ютуба на цепь і запрягти всіх його адептів працювати на істинного Бога, на Ісуса Христа.